Вітаю, друзі! двадцять першого грудня цього року Володимир Зеленський, президент України, відвідав Вашингтон. Це перший його закордонний візит від початку широкомасштабної війни з Російською Федерацією. І це подія не тільки тижня, місяця, а, мабуть, подія року, і знову ж таки не тільки в Україні, але в світі. Візит президента Зеленського, який і в Америці, і в світі став людиною року, по версії дуже багатьох засобів масової інформації, по версії аналітиків, до Вашингтона відбувся в останній робочий тиждень двадцять другого року. Це такий символічний підсумок року. Президент поїхав до свого головного партнера, до Джо Байдена, президента Сполучених Штатів, лідера цивілізованого світу, лідера НАТО. В Україні дуже багато ейфорії з приводу даного візиту. Я хочу поділитися з вами певними своїми думками, певними підсумками, на що би я особисто звернув увагу і на що раджу звернути увагу вам. Отже, перше, що передувало цьому візиту? На що я особисто звернув увагу, це два інтерв'ю. Інтерв'ю пана Буданова та інтерв'ю пана Залужного. Особливо активно обговорювалося інтерв'ю пана Залужного, яке носило такий досить песимістичний характер. І, мабуть, головною ідеєю цього інтерв'ю було те, що Україні дуже необхідна західна зброя, щоб не тільки перемогти в цій війні, але навіть зберегти власне існування. Це такі дві передумови, на які я би звернув увагу. Крім того, в Штатах відбувалися певні бюджетні процеси, вже передбачалося виділення Україні майже двох мільярдів, в тому числі військової допомоги, в тому числі системи протиповітряної оборони «Патріот». І також йшла мова про те, щоб у двадцять третьому році Україні і партнерам виділили ще сорок п'ять мільярдів доларів допомоги. Зеленського зустріли на найвищому рівні з максимально відкритими обіймами, з максимальними почестями, з можливістю виступити в Конгресі, з величезною підтримкою в Конгресі, з величезним позитивом, і багато українців відчули гордість і ейфорію і за нашого президента, і за наш народ, і за нашу країну. Але є кілька але. У мене питання, чи досягнув Володимир Олександрович Зеленський всіх задач, які перед ним стояли. І так само, чи досягнув Джо Байден всіх задач, які він ставив перед собою на цих переговорах в особистій зустрічі двох президентів. Отже, ми отримали зброю, і частково це наша велика перемога, наш великий здобуток. Ми отримали одну систему протиповітряної оборони «Патріот». А це дуже потужний сигнал для інших партнерів Сполучених Штатів, можливо, навіть і для Ізраїлю, і, можливо, у двадцять третьому році ми все-таки зможемо максимально закрити небо над Україною завдяки системам протиповітряної оборони. Ми отримали потенційно дуже серйозну фінансову допомогу, яка зможе українському бюджету існувати, українській державі здійснювати платежі. Але яка, на мою думку, була головна умова Джо Байдена до Володимира Зеленського? Це переговори з президентом Росії Путіним, переговори з Російською Федерацією. Це З одного боку, правильно, тому що будь-які війни закінчуються в кінцевому підсумку якимись переговорами. Звичайно, ми хочемо, щоб це була капітуляція Російської Федерації. Але чи готовий Захід до такого фіналу? Мабуть, ні. І я думаю, що Джо Байден запросив Володимира Зеленського все-таки переконати його в тому, що Україні слід сідати за стіл переговорів. Президент Зеленський, очевидно, озвучив всі наші вимоги. Але Джо Байден, я так розумію, взяв з нього обіцянку, що він уже в січні-лютому почне спілкування з Російською Федерацією за столом переговорів. Що це означає для кожного з нас? Це означає, що до лютого, мабуть, Росія знову буде максимально укріплювати свої переговорні позиції на полі бою. Так само це буде робити і Україна. Але я думаю, що саме з цими січневими або лютневими переговорами пов'язана зараз велика активність в Білорусі і, знову ж таки, створення імітації, а може й не імітації, повторного вторгнення з боку Білорусі чи в напрямку Києва, чи на Волині. Це такий дуже важливий підсумок. Тобто ми пообіцяли, що ми підемо на переговори, сядемо за стіл переговорів, а нас е, зараз Путін буде намагатися, ну, отримати якісь аргументи проти нас на цих переговорах. Ще який дуже важливий підсумок. Е, Володимира Зеленського прийняли як рівноправного члена клубу цивілізованих країн. І це означає, що його вже не зрадять. Але все-таки нас можуть стимулювати, ну, як мінімум, про кордони до станом на двадцять третє лютого. А чи буде йти мова про кордони станом на дев'яносто перший рік, у мене дуже-дуже велике питання. Але, друзі, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! Дякую, що переглянули. Пишіть коментарі і підписуйтесь.